Вітаю! Мене звати Сергій Мозговий, і сьогодні я хочу розповісти вам про облік запасів, а точніше про автоматизацію цього обліку. Тим, що облікова програма вміє автоматизувати прибуткування, переміщення чи списання матеріальних цінностей, я навряд чи когось здивую. То чим саме Дебет Плюс може вас зацікавити? По-перше, це програма від українського розробника програмного забезпечення, яка відразу розроблялася з урахуванням нашого законодавства, а не адаптувалася під нього. По-друге, компанія Дебет Плюс не тільки розробляє програму для бухгалтерського, оперативного та фінансового обліку, а й надає повний комплекс супроводу. Так, для сільгоспвиробників ми реалізували можливість ведення обліку тварин у головах і живій вазі. Для закладів охорони здоров'я облік матеріалів медичного призначення із зазначенням виробників препаратів, свідоцтва про державну реєстрацію, міжнародних непатентованих назв тощо. Для закладів освіти розроблений окремий модуль харчування відповідно до вимог постанови номер 305. Зателефонуйте нам і запишіться на безкоштовну онлайн-презентацію, під час якої ви зможете отримати відповіді на всі ваші запитання. І головне, тримайте баланс у житті. А про бухгалтерський баланс потурбуємося ми. Все буде Україна!